Ну що ж, друзі, ви просили, і я зробив. Коротше, ось до мій Freightliner Classic. Я не знаю точно, які там літери йдуть після Classic, X L, L, не знаю. Я в цьому не в курсі. Це Freightliner Classic дві тисячі третього року. А, отак виглядає панелька на ньому. Ось до його пробіг шістсот, сімсот шістдесят п'ять тисяч. А, це мій, це одна моя мапа. І це друга джі пі ес, звичайно, тому що цей джі пі ес, він показує лише, типа, точку призначення і все. А на цій мапі я можу збільшувати і бачити детальніше, детальніше вулиці. Бачите, от, наприклад, отак я збільшив. І я бачу вулиці, я бачу, який там, який там має бути поворот, який там має бути тупік. От сюди, наприклад, я вже не поїду, бо звідси я не виберусь. І для мене це дуже важливо. Тому у мене дві мапи. Одна ось така, де я можу подивитися більш детальніше, і одна ось така. Ця мені, це для траків. Вона мені показує, де низькі мости. Я там виставляю, бачите, тут можна виставити довжину, висоту, усі параметри, і воно тобі показує, якщо десь, ось у мене виставлено на тринадцять і дев'ять, і якщо десь нижче мости, воно, воно тобі показує, що туди їхати не можна. Ну, воно, коротше, тобі показує усі заборонені міста, де на траках їхати неможливо. А ця карта, вона дві тисячі, дві тисячі дев'ятого року, і це для звичайних легкових автомобілів. Оця. Зараз їх уже в продажі немає, вже останні, не знаю скільки, років десять її вже в продажі немає. Ось так, так це, оце з'єднує зі спутником, і воно працює. Ось так мало місця в мене, багато різного хламу. Оце мій холодильник такий. Ось так він виглядає, відкриваєш, кладеш туди смаколики і їдеш далі. От такий маленький спальник, дуже маленький. Це вам не Volvo, дуже малесенький спальник. І хлопці просили мене показати, що там за двигун. І бачите, я капот відкрити не можу відразу. Мені для цього треба включити пі ті о. Тобто вижимаємо щеплення, включаємо ось цю кнопочку. Бачите, загорається лямпочка. І тепер ми йдемо на двір.
Відкриваємо ці штуки, які тримають капота. От такий в мене бампер бойовий. Шматочки. Отут я купив угольника, поставив, тому що за останній рік мене дуже багато людей протаранило. Зламали мені бампера, бачите, крило ось до знищили. І тому я поставив такого угольника. Так, що ми робимо далі? Ми йдемо сюди, бо тут гідравліка. Беремо цю штуку і тягнемо за неї. Що відбувається? Верхня машина підіймається, бачите? Тепер я не знаю, чи мені вдасться однією рукою, тому що ці капоти, вони дуже важкі. Беремо за цю штуку, тягнемо і відкриваємо. І тут ми бачимо двигун. Зараз я заглушу. Так, це Детройт. дванадцятилітровий Детройт. Скільки конячок тут не знаю. Найдіть таблицю, кому цікаво, в інтернеті і подивіться. Це Детройт дванадцятилітровий. Бачите, який він старенький. дві тисячі першого року. Я його особисто купляв на звалищі траків. Тобто такий цвинтар для траків, які тримають мексиканці в Сан-Антоніо. Я їздив за ним на, на орендованій, на орендованій машині. А, є такі, а, як вони називаються? Блін. Коротше, орендував такий міні, міні-вантажівку. Поїхав, купив в Техасі. Ну, ви ж знаєте, Сан-Антоніо це такий, е, величе, таке величезне місто, там, де живуть майже всі мексиканці. І тоді цей двигун коштував шістдесят чотири тисячі. Це було років сім назад. Якщо не помиляюсь, може менше. Може менше.
І це третій двигун на цьому траку. Двигун дві тисячі першого року. Детройт дванадцятилітровий. А трак дві тисячі двадцять третього року. І да, якщо хтось хоче двигун дев'яносто дев'ятого року, то він коштує десь около сотки. Тому що він старіший і на нього не треба електронний логбук. Ну все, я сподіваюся, я задовольнив ваші цікавинки. Кому цікаво, підписуємося, пишемо коменти. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей! Для моїх уважних глядачів е, трак дві тисячі третього року, не дві тисячі двадцять третього, а дві тисячі третього, а двигун дві тисячі першого. Так що, помилочка, я завжди так роблю. Помиляюся, вибачайте за це. Робіть знижку на те, що я не професійний блогер і не роблю собі сценаріїв, а просто говорю з голови. Тому я дуже часто помиляюся. До нових зустрічей!